Згідно путінській стратегії, яку він оголошував кілька місяців тому, тут мала виникнути Новоросія. Від Придністров'я, тобто Одеси, аж до Луганська. От так, така був, такий був план. Про це, звичайно, він про це публічно говорив.
А такой ли был план?
Путін сказав про це публічно. Він говорив про це, що Україна насправді не може бути державою, тому що там є на півдні оці от російські е, групи населення, які хочуть зовсім іншої держави.
Вам не кажется, что это был просто блеф?
Ну, це не блеф був, це, вибачте, блеф був підкріплений танками, резидентурою і провокаціями, і величезним ризиком для самої Росії, яка пішла воювати, ну, ледь не з усім світом заради втілення цього плану. Але Росію зупинили оці самі російськомовні мешканці Дніпропетровська, Миколаєва, Херсона, які сказали ні, які сказали, що вони бачать себе в Україні. І це був цивілізаційний вибір. Просто у Путіна була ілюзія, до речі, не в перший раз, під час Помаранчевої революції у нього та сама була ілюзія, що всі, хто говорить російською мовою в Україні, є автоматично фанатами Путіна. От, от є ця дивна утопія, яка, очевидно, зумовила інші очікування щодо України в Кремлі. І оцей був план Росії. Очевидно, що після цього мав слідувати поділ України. А, до речі, ще кращий варіант для Путіна був це те, що він заходив і в Київ. І російські війська концентрувались і в Чернігівській області, і були готові піти сюди. І це теж всі, всі знають, і це, про це говорили всі розвідки світу, про це говорили фактично всі без винятку експерти. Це і в Росії особливо не приховували. Росія готова була сюди зайти, в Київ, для того, щоб, ну, от, принести нам демократію, напевно, що перенести назад Януковича. Це був план. Е, він не втілився. Він не втілився, тому що був інший спротив українського суспільства, зовсім не той спротив, що очікував Путін. І була, ну, більш-менш консолідована позиція Заходу. Вони пішли на ті санкції, які теж Путін не очікував. Не очікував. І згадайте, якби ми з вами розмовляли про це місяців чотири-п'ять назад і говорили про можливість секторальних санкцій щодо Росії, то би ми теж сказали, що Захід на це не піде, тому що він сам піде на втрати, він сам буде вимушений втрачати економічно в часи економічної кризи, світової економічної кризи. Заходу потрібна російська нафта, російський газ, і вони не підуть на ці санкції. А бачимо, пішли на ці санкції. І от вони діють. Тому насправді план Путіна щодо України, він не втілився. Інша річ, що це ще нічого не означає, тому що у Росії є люфт, ну, у роки два-півтора, поки є гроші, запаси з того, що було, щоб попробувати все-таки втілити цей план через дестабілізацію ситуації в Україні, через доведення світові, що українська влада недосконала, через запровадження сценаріїв, ну, наприклад, щось на зразок третього Майдану, але під російським кураторством, От є ще у Путіна час. І тому, знову-таки, для українського суспільства критично важливо використовувати зараз час для того, щоб модернізувати країну. Тоді план Путіна не вдасться і в майбутньому. Тому ми не програли, ми поки що не виграли, але точно не програли. І, ну, подивіться, що робиться в Росії. Там не так все просто з економікою, не так все просто з модернізацією їхньої держави, їхньої країни. І це не створює для Росії величезних перспектив розвитку. У Путіна були інші плани. У Путіна були плани і сподівання на те, що, побачивши величезну війну в Україні, Захід згодиться на це і скаже, ну от Україну забирай, далі вже до країн НАТО не йди. Але це не сталося. Тому я не думаю, що Захід злив Україну. Я думаю, що Захід надав можливість українцям не злити себе. І от зараз від нас залежить, наскільки ми використаємо цей шанс.